Гра в кальмара починається. Не рухатися. Так, так. Томасе, ні. Вибачте, дівчатка. Ви поворухнулися. Пау-пау. Це животики. Ми станемо матусями.
Mm-hmm.
Лабубу теж рухалася. А що? Яка ти гарна подружко. Животики. А чому в мене немає? Я теж хочу дитинку. У нас посилочка спеціально для лабубу. Акуратно розпакуємо. Розріж ножиком. Вкрий тілесним акрилом. Блискучі сердечка. Просто краса. Дякую. Тепер я теж буду матусею. Швидше би побачити малюка. Мені час назад. А ось і я.
Hey.
Який чудовий животик. Готові до гри? Зараз ви дізнаєтеся про умови. Ви повинні набрати п'ять фігур. Суперприз – мільйон доларів.
Oh my God.
Ми обов'язково переможемо. Червоне світло. Ви вибуваєте, зелене – ви пройшли. Ох, я так хвилююся. Час пішов. Гра починається. Раунд перший – скакалка. З кого почнемо? А раптом не вдасться. Я піду. Раз сплюнути. Оп, оп. Чудово. Проста справа. Ваша черга. Ох, гаразд, я спробую.
Be careful.
Сподіваюся, все вдасться. Оп, уф, тяжкувато.
Whew.
Ну, що там? Ви проходите далі.
Yippee! Huh?
Залишилася тільки я? Готова? Наче так. Хоп, хоп. Ой, я заплуталася. Не вдалося. Тільки не це. Спробуй ще раз. А раптом я знову впаду. Красуне! Дозволь, я допоможу. Постав уподобайку, щоб лабубу все вдалося.
Please.
Ох, навіть не знаю. Ти зможеш, подружко. У тебе є ще одна спроба. Гаразд, я готова перемагати. Вперед, вперед!
Yay!
Ми на крок ближче до призу. Лалілу, потрібні конвертики для Ттакджі.
Please.
Візьми кольоровий папір. Зігни краї.
Сховай кінчик. Червоний і синій. Дякую, те, що треба. Незабаром почнеться друга гра. Їсти хочеться. Дивіться, там їжа.
Yum.
Вибирайте. Випічка від Лалілу. Скільки смаколиків. Але просто так ви їх не отримаєте.
Aww.
Але ми такі голодні.
Hmm.
Вам доведеться виграти їжу. Вибирай колір. Мабуть, червоний. Мій буде синій. Спробуй перевернути його.
Hmm.
Гаразд. Хоба. Вперед, вперед. Не вдалося. Вибачте, дівчатка. Нічого. Оп. Хибно. Це занадто складно.
Hey!
Дозвольте мені, я впевнена, що зможу. Чи вдасться дівчаткам виграти? Будь ласка, постав вогник у коментарях, аби допомогти нам. Вдалося! Ура! Прошу, вибирайте.
Delicious.
Яке все апетитне. Друге випробування пройдено. Далі за планом особлива йога. Візьми печиво, перефарбуй його. Намалюй фігурку, вкрий прозорим лаком, додай блискіток. На кожній різна поза. Тримай, Йонхі.
Thank you.
Час зайнятися йогою.
Wow.
Ми готові. А що саме потрібно робити? Ось вам печиво з вправами. Нам потрібно їх повторити.
Mm-hmm.
Оце так. Ми починаємо. Еспресоно, ти перша.
Okay.
Без проблем.
Uh-huh.
Це шпагат. От тільки як... Та-дам! Чудово. Тепер лабубу. Поза кобри. Я спробую.
Yippee!
Ручки вище.
Good job.
Залишилася балерина капучино. Поза дерева. Для балерини це просто дрібниці. Ой-ой-ой-ой. Подружко, що з тобою? Животик болить. Наче почалося. Що мені з ними вдіяти? Мерщій. Алло, лікарю? О, це грім? Вибачте. Кому тут потрібен лікар? Вам? Вже все гаразд. Точно? Так, вони заробили зірочку. Ура! Приз майже наш. Але на огляд вам все одно потрібно. Лалілу, допоможеш? Це знадобиться для наступної гри. Звісно. Візьми ключик.
Вкрий акрилом. Намалюй сердечко. Дармовис із парасолькою. Готово. Наступна гра починається. Вам потрібно знайти правильні двері. Балерино, спробуєш? Ні-ні, тільки не я. Може, ти?
Mm-hmm.
Звісно. Їх тут три. Які ж відкрити? А які двері відкрила би ти? Напиши в коментарях. Вибирай обережніше, помилятися не можна.
Mm-hmm. Mm.
Це складніше, аніж я думала. Дозволь мені спробувати.
Okay.
Мій внутрішній голос говорить іти. Сюди? Ні. Це теж не те.
Uh-huh.
Я вибираю червоні. Чи підійде ключик? Відчинилися. Лікарняна палата. Прошу на У З Д, пані. Подивимося ваш животик. Трішки гелю. Хто тут у нас? Малятко еспресони. Викопана матуся. Тепер ти, Люба. Найкрасивіший животик. Нічого не бачу.
What?
О, де мій малюк? Ну-ну, не плач. Він просто не працює. Ну ж бо, вмикайся. Тут крихітка лабубу. Лікарю, це лише моя крихітка. Залишилось оглянути вас. Так. Крихітка горнятко. Вона просто диво. Час для нової гри.
What?
І що ж на нас чекає? Для початку потрібно переодягтися. Скільки вбрань? Люба, зазирни сюди. Це повітряна кулька. Надувай. Ще трохи. Готово. Лалікадабра. Ого, купальник. Додай блискучий пасок.
Nice.
Дякую, Лалілу. Цікаво, які образи в дівчаток. Подружки.
Hey.
Наступна гра – перетягування канату. Над басейном і за кулею. Ой-ой, як страшно. Хапайтеся за кінчик. Зловили. Тягни, тягни. Ну ж бо. Дівчатка перемагають. Нас же більше. Зарано радієте. О! Йонхі виросла. Спробуйте здолати мене тепер. Тепер вона сильніша. Просто до мене. Я впала. А! Бережіться акули.
Як нам вибратися?
Yay!
Круг! Швидше, дівчатка. Мені страшно. Вона вже поруч. Я не вмію плавати. На допомогу! Хто-небудь! Надішли рожеве сердечко в коментарях, щоб допомогти мені врятувати її. Я йду, кохана! Хапайся за круг. Мерщій! Давай ручку. А я хотів познайомитися. Як щодо поцілунку для рятівника? Подружко, чи в тебе все гаразд?
Yes!
Я так злякалася. Вітаю. Ви подолали випробування.
Yippee!
Тепер час дізнатися про стать малюків. Обережно зніми упаковку. Це панда-кулер. Зафіксуй вушка. Наповни кульками. Працює. Починаємо гендер-паті. Натискайте на кнопку, щоб дізнатися про стать. Хто буде першою?
Huh? Yay!
Дівчатка, я почну. Що ж випаде? У мене дівчинка. Я завжди мріяла про донечку. Тепер я. Натискаємо. Рожевий. У мене теж дівчинка.
Yippee!
Моя черга.
Huh?
Не працює. Ну ж бо, що таке? Леле, апарат зламався. Тепер я не дізнаюся про стать малюка. Не плач, подружко, краще випий кави. Це дівчинка. У мене донечка. Це був розіграш.
Aw.
Що ж буде далі? На когось чекає головний приз. Оп, зловила. Розімни повітряний пластилін. Виділи носик. Додай оченята. Не забудь лапки та хвостик. Заповни скарбничку грішми. Наш головний приз. Попереду останнє випробування. Чи ви готові, дівчатка? Гроші зникли. Офіцер Йонхі починає розслідування.
Mm.
Поглянемо. Так, так, грошенят немає. Тут теж порожньо. А як думаєш ти, хто вкрав гроші? Пиши про свої здогадки в коментарях. Можна я спробую?
Yes.
Ти маєш вельми підозрілий вигляд. Зараз перевіримо.
Uh, uh, uh.
Дійсно нічого. Я ж казав.
Hmm.
А це що? Доріжка грошей веде. Що тут у нас? Вибачте, пане. Що таке?
Грошенята тут. Я нічого не брав. Офіцере, сюди. Вже йду. Не може бути. Повертай гроші. Які гроші? О, не хочеш? Я знаю, що вдіяти. Ви теж це бачите? Витрусимо все. Ось, тут ще залишилося. Вибачте, я надалі не буду.
Uh, no.
Тебе звільнено. Грошенята на місце. Чудово. Дякую, що допомогли в розслідуванні. Ви подолали випробування. Ура! Вітаю, приз ваш. Мій животик. І мій. Наче почалося. Що ж вдіяти? Лікар Танос поспішає на допомогу. Мерщій у лікарню. Що за крихітка? Цікаво, чия це донька? Пройдися пензликом. Зший комбінезончик. Милі вушка. Сердечко на животик. Та це ж крихітка лабубу. А ось і інші дітки. О-о, як їх заспокоїти? Лікар Танос до ваших послуг. Ми будемо чудовими батьками лабубу. Візьми мою крихітку. Яке диво! Хе-хе, ми знайшли спільну мову. Тато. А тепер я розповім вам казочку. Дуже давно. О, Таносе. О, що це? Новий пацієнт. Йонхі готується стати мамою. Час настав. У тебе теж буде малюк? Дихай, не нервуйся. Хочеш дізнатися, що буде зі мною далі? Підпишись і натискай на наступне відео.